Іринкіни казки. Іван Андрусяк. Морскосвинський детектив. Справа короля-павука. Розділ другий, у якому стається незбагненна пригода із Васею чи Валерою. Пригода з Геркулесом так би й залишилась тільки темою котячих насмішок та пересудів, якби наступного дня на тому самому місці не сталася ще одна пригода, і цього разу значно драматичніша. Вася чи Валера зірвався зі стіни і, пролетівши із два з чималим хвостиком метри, гепнувся на кущик трави, який щасливо вибився з тріщини в бетонному хіднику. Можна сказати, що життя йому врятувала подвійна недбалість будівельників, які зробили круж дому неякісний хідник, і двірнички, яка полінувалася той кущик вирвати. Скажете, що два метри, хай навіть із чималим хвостиком, то не така вже й велика проблема? Звісно, воно так, якби Вася чи Валера не був хом'яком. Бо для хом'яка падіння з такої висоти цілком могло закінчитись, як кажуть у Т С Н, летально. А тут, на щастя й завдяки кущику, вийшло тільки літально. Утім, Вася чи Валера добряче таки забився, а ще дужче злякався. Довго після того не міг членоподільного слова випищати, і хвіст йому повсякчас тремтів. І тоді налякана, а ще дужче обурена цією пригодою Валера чи Вася, вирішила, що тут не обійтись без допомоги професіонала. Адже коли траплялися такі таємничі прикрощі, усі тварини з довколишніх будинків, ба навіть ті, що жили на вулиці, неодмінно звертались до справжнього детектива. Був він морським свином на ім'я Жерар, і за свої послуги, як водиться, брав чималий гонорар. Однак Валера чи Вася сказала, що готова на будь-які жертви, навіть цілих півдня смаколиків не жерти. Тільки б з'ясувати, що ж так налякало її коханого. Отож, доки хом'ячиха наказуватиме своїм дванадцятьом хом'яченятам, як правильно доглядати за хворим татом, і перелічуватиме всі шкоди, в які заборонено лізти за її відсутності, а ще доки вона дотрюхикає до завше відчиненої Жерарової клітки в сімнадцятій квартирі на першому поверсі праворуч від входу, для неї то шлях таки чималий.
Ми з вами, друзі, з'ясуємо, хто такі Вася чи Валера та Валера чи Вася, і чому їх так по-чудернацькому звуть. Усе почалося з того, що дві подружки, Гануся з шістнадцятої квартири на першому поверсі і Полінка з двадцять першої на другому, вирішили завести собі хом'ячків. Як це зазвичай буває з подружками, вирішили одночасно і мордували своїми проханнями батьків теж з однаковою інтенсивністю. Тож і Ганусині, і Полінчині батьки теж далися того самого дня. І всі зустрілися в зоомагазині. А продавчиня того зоомагазину, власне, в цей час мала якісь невідкладні справи. Тож, як водиться, залишила замість себе лише на хвильку сина. Лобуряку років дванадцяти. Хвилинка тривала уже години півтори, але лобуряці тільки того й треба було. Він підібрав пароль до Wi-Fi сусідньої фірми і тепер тупо втикав смартфон, качаючи якісь ігри. Тож раптовим покупцям він був не радий, а такому гурту тим паче. На його щастя, було там на продаж лише двійко хом'яків, притому однаковісіньких, тож проблема вибору в клієнтів відпала. «Хлопчики?» – суворо запитала Ганусина мама. «Хлопчики, хлопчики», – старанно закивав головою Лобуряка. «Здорові?» – не менш суворо запитала Полінчина мама. «Здорові, здорові», – Лобуряка закивав іще старанніше. «А як їх звуть?» В один голос поцікавилися Гануся і Полінка. «Цього Вася, а цього Валера», – вирішив прикольнутися хлопчак. Або навпаки. Ганусі більше сподобався Вася, а Полінці Валера. Проте дорогою додому дівчатка так часто мінялися гризунами, що вже на півшляху ніхто не пам'ятав, котрий із Вась Валера, а котрий з Валер Вася. Та оскільки вони були однаковісінькі, то й проблем через це не виникало. Проблеми виникли трохи пізніше, коли з'ясувалося, що хом'ячки дуже скучають один за одним і їм замало часу, виділеного на їхнє спілкування господинями. Особливо журився Вася із шістнадцятої квартири, так, що постійно тікав зі своєї клітки. Мало того, під час однієї з утеч він дістався таки до Валери. Виліз із вікна і по стіні на дворі подерся до кабелю від супутникової антени, що вів із горища у вікно сусідньої квартири, сімнадцятої.
Уже по тій дротині легко піднявся у двадцять першу, що була просто над нею, ба навіть якимось дивом зумів проникнути у Валерину клітку. Там їх обох і виявили дівчатка. І розчулені дозволили Васі ходити до Валери цим шляхом, коли заманеться. А заманулося йому частенько. Хоча, може, то вже Валера бігав туди щоранку до Васі, бо хто зна, кого з них увечері забрала вниз додому Гануся. Так тривало тижні зо два. А потім з'ясувалося, що Валера, власно кажучи, не зовсім Валера, що це радше Валерія, або Вася не зовсім Вася, а радше Василина. Адже хто з них хто, у цьому розібратися було неможливо. Та факт залишився фактом. За два тижні у Васі й Валери народилося дванадцять крихітних хом'яченят.